Багато хто чекав і нарешті з'явилося. CARGO дванадцять. Народна мурашка, міні-мурашка. Кузов піднімається, ширина кузова сімдесят, довжина метр десять. Задній борт відкривається, сідушка також для других пасажирів, щоб когось підвезти на море, теж є. Тут у нас стоять акумулятори під низом. Саме головне, тут є понижена передача і дванадцять колеса. Є повноцінний міст з редуктором і понижена передачка. Тобто десь під горку, по полю, гружені спокійно можна виїхати. Кліренс теж хороший за рахунок дванадцяти колес. Вилочка працює, ззаді стоять ресори. Все чітко. Є в різних кольорах. Ось такий сіренький, червоненький, синенький. Якщо вас цікавить, звертайтесь, Motochas, місто Вінниця. Моторчик вісімсот ват, акумулятори тридцять два ампера, шістдесят вольт. Класний муравейчик. М- Що там? Контакти під відео, звертайтеся.